Погані новини для росіян не закінчуються, а тільки починаються. У союзників так званої Росії, у режиму аятол, величезні проблеми. Країну охопили масові протести. Вони відбуваються у всіх великих містах, у тому числі у столиці, у Тегерані. Причиною протестів є диктатура, яку встановив режим аятол, який постійно порушує права та свободи людини. Але приводом для протестів стало різке погіршення економічної ситуації. До прикладу, за 1 долар Сполучених Штатів Америки зараз треба віддати майже 1,5 мільйона ріалів. Один невеликий страйк дуже швидко переріс у загальнонаціональні протести, котрі охопили вже майже усю країну. Відбуваються збройні сутички, вбивають представників режиму. Разом із тим до протестів долучилися і працівники найбільших державних підприємств. Ось на цьому відео, наприклад, бастують робітники газопереробного заводу. А в іранському місті Керманшах курди оголосили про створення штурмових загонів для боротьби із режимом аятол. Місто є одним із ключових центрів іранських курдів, третьої за чисельністю етнічної групи в Ірані, близько 10 мільйонів людей. Західні медіа повідомляють, що аятолла Хаменеї планує втекти до Москви. Я думаю, що цього разу режим впаде. Росіяни надзвичайно засмучені.
В Иране снова ночь погромов и беспорядков.
Вам это не напоминает начало сирийского сценария?
Планує втручатися у ситуацію також і американський президент Трамп. Він підтримав протестувальників і погрожує аятолам. Що у даному випадку можуть зробити росіяни? Та практично нічого. Їм просто доведеться спостерігати, як падає режим іще одного їхнього союзника. А це ж тільки нещодавно Венесуела була, тепер Іран.
Но это геополитическое потрясение, геополитическое поражение наше.
Якщо режим аятол впаде, а Іран стане прозахідним, то із нього знімуть санкції, зокрема в частині щодо продажу нафти. І тоді ціни на нафту у світі іще нижче зможуть опуститися. І для російської економіки це просто будуть смертельні новини. Я переконаний, що якщо Російська Федерація не зупиниться у війні проти України, то на неї чекатимуть іще більш криваві події, аніж зараз можна спостерігати у Ірані. Усе йде до того, що російська економіка у 2026 році стикнеться із надзвичайно великими труднощами.
Итоги года, к сожалению, этого года я и наша фракция оцениваем как катастрофическое. Ситуация, особенно под конец года, катастрофическое падение производства.
Война стоит дорого.
Росіянам ця війна може обійтися ціною власної державності.